Кавалерка, хочете сі подивити на лошару року? А він стоїть перед вами. А знаєте що? Тому що Льоня, болван, знав, що така ситуація може бути. Був в таких ситуаціях. І все одно Бог забрав розум і маєш. Я лишив ключі в торезі, щось він ще там закрив, я не почув. Я двері прихлопнув, підходити до нього, а він каже: Льоня, цілюй клямку, тепер будеш куру на дворі кукав. Приїхав, то буде що відмикав. То писати молодіж не можна, то що всі плахтами накривають, щоб не виділи, знаєте. Ну, але то нормально, компаньона можуть до вас піти, бо то грубі гроші коштують такі послуги. Що? Зараз дві секунди, чвах, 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 і що то треба мати тво, набиті пальці злодійські, знаєте. Тоді воно файно ще відкриває. Що, молодіж, десять секунд роботи, три тисячки. Що, дуже подякую, мене виручили.
Все, будь ласка, щасливо.
Все, щасливо, все, будьте здорові. Кавалерочка, ну напишіть мені то, будь ласка. Чи ви теж були в такій ситуації, скільки є такі, як я, що тако ключі позабували, що мусили викликати спеціально обучених людей, щоб вони того вам скривали. З машинками закінчив, тепер роблю свою роботу. Треба творів почистити звідси, во, і аж вон вон в кінець. Але то курва, ну, чисте не чисте, воно буде таке саме от річ. Понакидали от, от в землі. Дощ падає, воно що донизу летить. Все таке о, жолоби треба поставити і буду мав чистий спокій. А то що коштує великі гроші. Знаєте, в мене планів більше, ніж грошей. Але о, по чуть-чуть та й якось то що облагороджу, щоб все було гарно. До наші підписники помаленьку звозять продукти, омивачі. О, таку суєту я люблю. То завжди, коли перед виїздом, підписники, які нам завжди допомагають, завжди привозять. Ще один потім підписник має з Тернополя воду привезти, як завжди. О, дивіться, скільки омивачів, тут якісь продукти і так далі. Братела завжди пам'ятає про нас. Так, так що зараз то молодіж все будемо розгружали. Дивіться, скільки добра. Дивіться, і водичка, і умивачі, тут і макарони, всього потрошки. Котре можу сказати, що наші підписники є найкращі. Братела, дякую тобі, ти як завжди допомагаєш.
Вам дякую, що таку роботу робите.
Не забуваєш, дякую, що ви донатите, допомагаєте, бо, як то кажете, ми без вас би стільки не зробили добра.
Ну так, але без вас теж багато що не зробили.
Так, всі працюємо разом і виходить дуже гарний результат.
Є результат, так.
Все, ще раз дякую, що є такі підписники і допомагають. Завжди вас любимо і поважаємо. Заїхав я ще в магазин, автотовари. Треба мені купити два білих балончика. Зараз візьму, об'ясню для чого вони. Розказую, для чого ті балони. Ми маємо трафаретки вдома, де пише Льолік, кавалерка, і ми будемо так по капоті, по дверях писали. Або ми писали через те, що багато хто з військових знімає наші номера на наших машинах, і потім люди кажуть, а де ваші машинки працюють і так далі. Тому ми вирішили зробити таким чином, що ми понаписуємо і по-любому буде видно. І всі будуть бачити, що наші з вами машини працюють. Дощ, молодіж валить, а ми в роботі. Ярик, братела, дай Боже.
Дай Боже.
Коротше, в Форді будемо коло робили, бо десь ся пробило, що не знаю, коротше, спускає. А ми вже скоро виїжджаємо. Я тут скоренько до пацанів, чвах-чвах. Олежка теж на базі.
Зараз вони мені тут скоренько заклеять, щоб ми вже туди їхали, машини були повністю справними. Коротше, ми його ніде не пробили, а причина в тім, що тут вже була е, стара лапка, вона просто відірвалася і там пропускало. А зараз то пацани зашарять дві хвилини і поїхав далі.
Дивіться, братва, саме головне, машинки вже затарені. Це резина нова. І F P V-шки, подивіться, які красиві. Що ти, що ти? Льолік, кавалерка, все як має бути. О, кавалерка. Пишемо, де тільки можна, кавалерка. О, то їхні батареї. Такі прям потужні, потужні дрончики. Пташки наші. Отак працюємо, братва.
Молодіжкини, я вже на офіціалі приїхав
Як думаєш, сяде вона тут
по наші квадрони. Колян же її обслужив, що файно, ні? Файно ми обкотали?
Сила, та. Е, до речі, я в шоці, перший раз нічого не зробили. Ну, ні в одному квадріку, ні одного пильника, пластика. Ну, все ціленьке, це ж на вас не похоже, то не ви обкатували. Ви п'яні там валялись, я вас бачив.
То ми легенько, ми з душою, бо ми знали, що не нам.
Так, зараз буде цей.
Що, і зараз більше газу, менше ям, вся інструкція хуям, як ти ще каже.
Трюк.
Так, зараз будемо заїжджали. Що, тільки бляха, щоб не впав. Та що ти, дивись?
Так, стоп, ще трошки.
Ще трошки газу вперед.
Все, ой, ідеально, ідеально.
Бляха, ти що, так якби ту мав стояти, ні?
Ну, ну я казав своїм професійним оком, що став.
Та бо я то ще ходив з рулеткою і міряв, Колян, я теж ще диви.
Ха-ха, ясно. Льоня, хто то як не Льоня, дивись, гарно став.
Дивись. Та, тут зразу.
Дивись, давай, може, я тут щось тобі підкладу, щоб не поцарапало той бампер.
Та давай зараз щось придумаємо. Зафіксували. Мертво. Зараз тут резинку таку поставили. Що тут попідставляли. Красота. Колян, будуть катали нормальні ті квадрони, ні?
Фу, та що ти мокрий? Я думаю, що вони зроблять свою місію, виконують на сто процентів.
Нормальну роботу.
Це набагато ліпше, ніж купити ту бомбардіра трупа старого. Це набагато ліпше. Понятно, що їх там спецура трошки на іншій техніці ганяє, типу, але я думаю, пацани будуть довольні, новесенькі, намите, набрите, наполіроване. Та що ти?
Я теж думаю, що вони будуть катали солідно. Я вже один квадрик завіз. Зараз буду на другу машину грузив. Я на заправку взяти дзигар, а стоїть, бляха, ти що ти робиш?
Та ми о каву вип'ємо і їдемо гуманітарку грузити, Леонід.
Братела, ти ще дивиш, що він зараз солодкий по кишеню не, не пхав. Ти чув чи ні?
Добре.
Бо він ту тему любить.
Проконтролюємо, старий.
Бачите, ми все контролюємо, кавалерка, все е, працюємо, як то кажеться. Я їжджу по одній справі, німій їздить по другій справі.
Суєта, братела, жорстка.
Так що працюємо з пацанами на повному ходу. Другий квадрон вже теж на базу. Колян заїжджає. Ті фордики файні, бо Ельку би се, певно, не влізло. Було би завузько, а на фордик якраз чітко. Давай, давай, давай.
Треба розгон взяти.
Треба розгон?
Так, я...
Тільки так, щоб ти зараз на, на криші не зупинився.
Ні, та я б заїхав, нашого, знаєш, мучити, блядь.
Ну та.
Квадрони фані, молодіж. Коля все гарно обслужив, ми в Колі не сумніваємося. Колян то все як, як до своєї техніки до того всього відноситься. О, красота.
Братва, дивіться, працюємо далі. Запаковуємо продуктами всі машинки наші. Дякуємо всім, хто допомагає. І дівчатка, і пацани, да?
Та, працюємо зараз всі, добре, що є наші колеги трохи, які приїжджають, щось допомагають.
Ну. Дуже всім дякуємо, братва. Найкраще, подивіться, то один бусик тільки, а таких бусиків буде десь три, да? Щоб всі машинки запакувати.
А то й... Добре, що є що талувати, заталуємо. Я складати вмію, бо ти болваною не видиш, воно всі консерви треба на низ ставити, воно на сідушки ставить. Ти розумієш? А, а буде став, курва, макарони, що на низ, хай ще потовче.
Дивіться, братва, скільки вже пачок пустих. Машинки це затарюють на максимум. Половина ще є майже. З того, що вже розібрали, то вже пусто. Передають все, що хочеш. Від таких от пляцків до сіток маскувальних. Коротше, то все гарно розсортовуємо. І зараз ще одна ходка і ще одна ходка, да?
Та тут є де грузити, чоловіче, десять машин.
Ну, купа тачок і купа відходів. Братва, один бусик розгружається, приїхав ще один бусик зразу. Тут вода приїхала, підписники нам воду привезли.
Як завжди.
Ну, подивіться, скільки води підписники привезли.
О.
То все для наших хлопаків. Що поки що збоку став, збоку став.
Давай, брате, я буду.
Дивіться. Кавалерка допомагає, кавалерка працює.
Та, молодці.
Респект всій кавалерці. Да?
Молодці, молодці.
Так є. Йо.
Показую вам, як заталовані машини. Тут воду понакидали, бо тут дуже місця нема, сітку поставили. Тут цибульку. Ззаді все заталовано битком догори. Видите, всякі тушоночки, мівіна, всякі супчики. Купа, купа, купа всього. То ще спереду є, зараз ще звідси покажу. О, подивіться. Вода, то он в колеса всередину, все позапихали. Ні, ну ми якщо пацанам тарим, то ми вже молодіж запаковуємо так від душі, по-божеськи. Фордячка, видите, на ньому є квадроцикл, тут ми збоку сітку одну запхали на квадрик. Та вон цибулі загрузили. Все битком. Подивіться, колеса, тушоночки всякі, спальники. Коротше, все, всього бітком. Зараз вам покажу. Тут во. Тут во ще є. Дивіться, ще тут одна сітка. Та вон в колеса, все купа, купа їдла. Ще з того сторони, дивіться. Так не видно, бо тут та сітка. Але та вон все, все в хавчику. Але все-таки одну ще штуку забув зробити. Знаєте що? На квадрон я ще забрав з нової пошти номера. Отакі, льолік. І тут двоїх треба буде гарно тако присобачити. О, видите? Добре, що хоч собі нагадав. Та бо я вам скажу, то коли того все організовуєш, голова просто кипить. Можливо, вам всі здає, що все так легко, але насправді то є дуже тяжкий фронт роботи. Тут багато сил, багато енергії, затрат і пішло-поїхало.